Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Beltimport. Happy birthday to you.
Beltimport народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і став результатом творчого та підприємницького пошуку Олексія Бєсєдіна та Сергія Лаєвського. Двоє інститутських друзів починали свою діяльність з продажів автомобільних пасів.
Ключовою точкою змін стала поїздка до Данії на навчання до виробника гальмівних систем і автомобільних комплектуючих. Там вони вперше побачили, як виглядають справжні інновації та безкомпромісна якість. Цей досвід настільки їх вразив, що став філософією майбутнього бізнесу. Вони зрозуміли, ставка на якість – це стратегія майбутнього.
На цьому фундаменті й була заснована компанія «Beltimport» із баченням, яке й сьогодні визначає її шлях.
Пропонуємо вам повернутись на двадцять дев'ять років назад та пригадати, яким же було життя та бізнес у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
У моді джинси з високою талією, яскраві спортивні костюми та лаковані зачіски.
Поки малинові піджаки асоціювались з гонитвою за легкими і авантюрними грошима, Beltimport будував репутацію.
Касети в Sony Walkman – справжній must-have того часу. Тамагочі вимагав уваги як справжній друг, а Супер Маріо вже тоді підкорив мільйони сердець і не тільки дитячих.
З'являються перші теле- та радіоканали, гумористичні проекти та шоу. Телевізор стає порталом у нову реальність.
На екрани виходять культові стрічки, що увійшли в історію світового кіно.
Хвиля західної музики накриває країну.
На сцену виходять молоді зірки, які згодом стануть символом української ідентичності та голосом цілого покоління. Інтернет пищав і гальмував при підключенні через модем, а мобільні телефони більше нагадували цеглину з антеною, ніж зручний гаджет.
Бізнес-партнерів та клієнтів ще шукали через телефонні довідники, а листування здебільшого відбувалось через факс.
В літній олімпіаді в Атланті, С Ш А, національна збірна України здобуває двадцять три медалі та посідає дев'яте місце в заліку.
Гривня стає національною валютою, замінюючи карбованець. Початковий курс склав гривня сімдесят п'ять за долар.
двадцять восьмого червня ухвалено Конституцію Незалежної України.
Новий закон про інвестиції відкрив дорогу для потужного припливу капіталу в Україну, а міжнародні компанії та виробники почали активно виходити на український ринок.
Приватизація пришвидшує зміни, а виробництва шукають ефективні рішення. І саме в цей час серед усіх змін Beltimport обрав свій шлях – шлях технологій.
двадцять дев'ять років ми не просто стежили за інноваціями, ми першими їх досліджували, адаптували та інтегрували під потреби української промисловості.
двадцять дев'ять років не просто цифри, це роки довіри та зростання, попри часи, коли впевненість у завтрашньому дні була розкішшю.
Сьогодні Beltimport – це команда майбутнього, надійність, розвиток, сервіс, технології і трохи ностальгії.